Так, не знаю, буде цікаво, не цікаво. Зараз покажу обрізочку на рахунок груші. Дивіться, наша задача, в тому році я цю грушу обрізав, я її виводив, тут все так було заросло. Позрізав, от давайте тако стану, позрізав ось ці гілки всі, які росли строго доверху. Ні, і ще це в позаминулому році я їх пообрізав, для того, щоб був у нас один центральний провідник, тобто один стовбур. У нас тут буде один ярус, тут буде другий і там буде третій ярус. Тобто буде груша з трьома ярусами. Ваша задача, що робимо на груші? Все, що росте доверху, тобто гілки, які ростуть доверху, вирізаємо на такі пеньочки. Ось так, бачите, як тут був пеньочок, а я так додатковий роблю. Ось так. І так і ми розробляємо. Ось у нас є гілка. Як ми її маємо обрізати? Наша задача вирізати гілку так, щоб вона росла в горизонтальному просторі. Тобто, і якщо у вас не виходить, ви можете зробити перевод, як я ось робив. Тобто, був сюди маленька гілочка, ось така була маленька гілочка, і росла доверху. Я зрізав цю гілку, залишив чуть-чуть такі, прямо як п'ятачочок, як на копієчку, і перевів на більш горизонтальну гілку. І потім я з цією гілкою працював далі. Як робити і як працювати з цією гілкою, щоб вона завжди знаходилась в тому положенні, яке вам потрібно. Ось у нас є гілка. В цьому році ми маємо закінчення гілок. Ось таке. Там гілка, там гілка і там гілка. Що я роблю? Так, доверху росте так. Клоц, забрав на пеньочок. Обов'язково ми кожен рік маємо прирізати однорічний пагін. Обов'язково, для того, щоб ця гілка ніколи не затухала. Все. Плодові бруньки ми всі бачимо. Ось такі вони набухші, як після хорошого свята. І ми їх залишаємо. Так, дивимося далі. Якщо гілка в нас така хорошо навантажена, і в кінці вона з плодовою брунючкою, а вона така напухша, ось бачите, ця брунька, ви бачите, краще ви це ось так зрізайте, тому що піде донизу. Так, рухаємося далі по цій гілці. Ось в тому році така була гілка, я її зрізав аж на такий величезний пеньок. Воно нам дало, чітко заклалося все в плодах, лишнього нічого немає. В цьому році гілка росте доверху. Зробив такий пеньочок, гілка доверху, росте внутрі, забрав. Все, гілка обрізана. Поняли, да, як грушку обрізати? Ось, знизу росте гілка. Ми її взагалі можемо забрати або перевести на урожай. Я її перевожу на плодову, ось таку, на плодову брунючку. Все. Давайте ще одну гілочку розберемо. Так, іде в нас гілка. Опять же, була переведена зрізом на наружну бруньку. На наружну, поняли? Це, що дивиться на вулицю, як то кажеться. <laughs> Перевели її сюди, і вона пішла вже в тому напрямку, в якому нам потрібно. Що ми робимо? У нас є Доверху росте. Забрали на пеньочок. Всі тогорічні наші пеньочки позакладали плодові бруньки. Бачите? Всі позакладали. Бувають випадки, що вони кидають жировик. Якщо кинули жировик, ми вертаємо назад його на ось на такий пеньочок. Чому взагалі я практикую робити пеньочки? Тому що, дивіться, як правило, якщо зрізати взагалі під ноль, да, деколи я і зрізаю під ноль. Просто якщо я зрізаю на 2-3 бруньки цей пеньочок роблю, поняли? То соки йдуть в 3 бруньки. Ймовірність того, що буде жировик якийсь, ну, вже набагато зменшується. А якщо ви зрізали неправильно, зрізали під ноль, і залишилася якась спляча брунька, і все питання, весь сок піде в цю бруньку, то, звичайно, ви там будете мати хороший, чіткий, класний, мощний жировик. Тому я працюю ось так. Дивіться, хочете працюйте, як я, хочете не працюйте. Ось є молода гілка горизонтальна. Головне на груші, щоб всі гілки у вас були в горизонтальному просторі. Ось таке саме закінчення, однорічний пагін. Що ми робимо? Звичайно, ми його прирізаємо. Ось іде у нас ця гілка. Тут ідуть такі вже розгалуження. Поняли, да? Ситуація, яка у нас була зрізана ось тут. На відстані ми знаємо вже, я вже говорив не раз, 25-30 см у нас починають активно включатися бруньки в розвиток. Що ми в цьому випадку ось мому робимо? Якщо є в нас таке накопичення різних гілок, дивіться, росте внутрь, я її забираю. Раз, раз. Все, тут ми порішали. Коротенькі списики. Коротенькі. Як зрозуміти, що вони хороші? Вони мають бути тоненькі. Тонесечки, як олівчик, як ручечка. Поняли, да? Якщо вони вже йдуть грубі, це вже, як правило, ось жировик. Все, він вже погнав, він довгий і аж Бог знає, де кінчається. Це непродуктивна деревина. В нас її взагалі не має бути. Це можна сказати, що це хвороба. Хвороба на наші груші. Що в такому випадку я роблю? Мені потрібно, щоб ця гілка далі розвивалася. Я дивлюся, що її можна перевести ось сюди. Я що, цю гілку на більш горизонтальну перерізаю на наружну бруньку. Ось ця, що дивиться на мене, сюди, поняли? Цю частину я можу зразу перевести. Але краще. Я її переведу, ось в мене є тут плодова брунючка, я її переведу сюди. Тобто, при такому зрізі і груша не сильно відчує такого жорсткого переходу. Понімаєте? Ось так. Ну, не знаю, що ще вам зараз. Давайте ще, мабуть, одну. Ну, сили набралися, <laughs> все нормально. Ось дивіться, в нас є гілка груші. Тобто, ви зрозуміли, я їх всіх перевожу на більш горизонтальну. Ваша задача, якщо у вас ростуть доверху гілки, ви маєте їх попереводити любими способами. Якщо навіть ви не можете її перевести, поняли, зрізом. Ось так, як я, наприклад, робив. Тут переводив, там, ось там. Немає, берете мотузочку чи берете резиночку і ось так. Чик, нахиляєте її, ось такий ставите простір.
І до землі, і вона має в такому положенні побути. Вона на слідуючий рік загрузиться вся плодовими бруньками, і ви будете мати дуже непоганий результат. Можете закладати. Ось, якщо у вас є гілка, ви можете під неї закладати. Вони дуже хорошо закладаються. Ось так можете закласти під неї, щоб вона не розгиналася. Тобто ваша задача її пригнути донизу. Як ви це вже зробите, це вже, я думаю, проблем немає. Так, працюємо далі. Є в нас така гілка горизонтальна, стара гілка. Ну як стара, років 4 і 5, можна посчитати. Раз, два, три, 4 і п'ятий рік. 5 років цій гілці. Вона була лиса. Я поробив на неї ось такі пеньочки. Що нам ці пеньочки дали? Дали одну гілку доверху, вона нам не потрібна. Зробили більший пеньочок. Дали ось цю гілку, але вже за закладанням плодової бруньки. Я перевів на плодову бруньку. Тут нам дало вже плодові брунечки. Тобто гілка у нас вже починає працювати. Тобто, ось бачите, це все плодові бруньки. В якому розумінні працювати, вона вже починає, тут не може бути лисого. Тут має бути все в плодах, при цьому має бути доступ сонця сюди. Ось так, це я зробив на пеньки. Дало воно нам горизонтальну гілку. Вона ідеальна. Ну, вона у нас в кінці з плодами, я її чуть-чуть приріжу кінчик. Все. Йдемо далі. Ця росте донизу, цю ми забираємо взагалі під ноль. Ось так. Цю ми забираємо під ноль. Ці, що донизу, ростуть під ноль, тому що вони нам ляжуть і тільки будуть тягнути гілку. Йдемо далі. Що ми бачимо? Пішла гілка другого порядку. Це в нас основна гілка. Так, що ми робимо тут? У нас є гілка основна ось. Ми що робимо? Правильно, прирізаємо її. А, в нас ось вона пошкоджена. Значить, ми її взагалі звідси забираємо. Механічно вона була пошкоджена. Значить, вже йде вона у нас в цю сторону, ця гілка. І ми тут кінчик тільки прирізаємо. Іде гілка другого порядку, ця, що йде на рівні з нею, ми її взагалі зрізаємо на такий пеньок, щоб не було нам конкурента нашій однорічному пагону. Така сама ж ситуація. Тут ми забираємо, воно пошкоджене, і цю гілочку однорічну прирізаємо. Але в нас є ось конкурент. Такого не може бути. А ми його забираємо на пеньочок. І все, дивіться, гілка обрізана. Поняли, да, яка ситуація? Надіюся, я доступно розказав. Надіюся, ви зрозуміли. Внутряночку ми забираємо. Внутрянку ми забираємо, то ми забираємо, щоб не було конкурентів, головне, щоб не пересікалися, щоб доступ хороший був. Получається, щоб хороший доступ був до. Тут переводимо. Хороший доступ сонця був, тоді у вас буде хорошо все працювати. Ось так зрізав, однорічний пагін прирізав, ці лишаю. Вони коротенькі і вони у нас плодами. Все, можна сказати, ця гілка теж обрізана, поки я цього щось ліпня ліпив, сам не <laughs> знаю навіть, що, знаєте, як обрізаю, то я щось вникаю більше в обрізку. Тому Ось така, виходить, буває ситуація незрозуміла. О, так. Так, мабуть, буду завершувати своє відео. Тому що вже мені кажеться, що вам це вже трошки надоїло. Ось так, бачите, теж однорічно прирізав. Зробив, вона має все, вона в мене нічого доверху не росте. Все горизонтальне, все красиво, все з юмором. Хоп, розробив переводик на більш горизонтальну клоц і цю прирізав. Поняли? Да, зрізав, прирізав. Ось таким макаром пішли. Ось у нас є таке, о, на пеньочки їх зробили. Внутрь росте, забрали під ноль. Все. Немає у вас тут нічого росте, ні внутрь. Ось. Раз, цю забираю, вона росте доверху. Цю забираю, а цю залишаю на такий пеньочок. Хоп, ця лягає тоненька на них. Забираю. Тут на урожай перевожу. Все. Поняли, як працюємо? У нас є гілка. Ось була переведена грубо, з грубої гілки, до речі. Груба була гілка, переведена на більш тоненьку. Дивіться, головне, щоб вона була горизонтальна. Буде горизонтальна, буде все в ажурі. Бачите, все в плодах. Одна є в нас груба, ми її забираємо на такий пеньок. І цю ми в кінці прирізаємо, бо вона з грушкою. Все, дивіться, горизонтальна гілка повністю вся в грушках. Повністю. Отак і зараз далі будемо працювати. Такий результат маємо грушечки. Бачите? Ні, чекайте, це вона вирізана. Це і тут не має бути. Ось так, бачите, всі гілки знаходяться в горизонтальному просторі. Є свого роду вікна такі для проходження сонця, світла і пестицидів. Тут вирізано все на пеньки. Бачите? Так, тут все у нас горизонтальне. Ось така тут горизонтальне, все накопичене плодами. Виведений центральний провідник. Зараз я тут ще цих, виходить, раз, два заберу, а цей лишу і його переріжу кінчик. Це все обростаючу деревину я трогати не буду, вони всі коротенькі, тоненькі, всі з грушками. Все, бачите, яка виходить у нас обрізочка груші. Ось так. Ну це, бачите, може воно мішається. Якщо я зараз позабираю це все, щоб краще було видно. Ось так, бачите? Все перерізано, все спрацьовано, однорічні пагони прирізані. Все йде під правильним углом. Ось раз були гілки, зрізав, перевів, прирізав. Були, зробив пеньок, зрізав, перерізав, привів, приклоцав. Там все поробив теж ось так. Тоненькі позалишав вони нас з плодами, тоненькі позалишав. Ось пеньочки позалишав з переводом на більш горизонтальну. Цей пеньочок треба було удалити. Ось так. О. І все, бачите, як чудово виходить. Ось така маємо в результаті грушечку. Мені дуже заходить такий спосіб, а вам дивіться самі.